Змінились в українців слова, слова, якими ми характеризуємо війну. Пам'ятаєте, на початку війни ми вживали різні слова, і навіть наукові дослідження були появи нових слів. А сьогодні це бусифікація, це упакування, ну і так далі. І от вже бусифікація до Києва дійшла. Сьогодні з'явилось відео, як нібито на Відрадному пакують мужика. Відео запустили київські канали. Я поставив у себе в Телеграм шапці профілю, можете подивитись. Ви знаєте, от все дійшло до того, що український народ вже став винним, він став уже підсудним. Сьогодні засудили. Сьогодні була інформація про те, що чоловікові дали 5 років за ухилення від мобілізації, реального терміну, і далі краще не буде. Український народ зробили винним. Ми всі з вами винні, що, напевне, живі. Я не знаю, як це пояснити, я не розумію, як бачить чинна влада собі продовження цього всього і чи є якийсь у них план. Ну, план поки що один – це бусифікація людей. Людей, які не хочуть, які хочуть жити. І, напевно, їх звинувачують в тому, що вони хочуть жити. Хто не бачив відео, Телеграм шапці профілю.